Ще не служив, то їздив городи орати людям, то там всякі були кручі. Було так, що той казав, не знає, чи перевернеться, чи ні. Андрій, ні, ще не закопувала. Я ще не підживила, ще не побризкала, яке ще закопувати? Я ще не встигла нічого зробити. Андрій, подобайок 65. Дякую, Юля. Ставимо лайки і сердечка. Діана, сердечка. Юля, Любаню, на все свій час. Курчат і пізніше можна порізати. На вулиці підтягнете роботу. Та так прийдеться, бо ж не встигаю, дівчата. Юля, сердечка, Ірина. Привіт, привіт. Євген, добрий вечір, добрий вечір. Катя, доброго вечора, доброго вечора. Богдан з Тернопільщини, привіт тобі. І всіма здоровається. Діана, Катя, привіт. Оля, у мене, Люба, є лежанка. Колись батько вимурував, то ми як протопимо, то як грубці усі сидимо на ній. І сестра, як мама їхати, як має їхати, то каже, що протопила. Ага, зрозуміла. Ну, в нас нема такої лежанки, у нас у грубці бачок замурований, великий, 220 літрів на воду. Ось і те. Вода в грубці гріє, палиться, вода гріється, вода гаряча в грубці. У ванну подається гаряча вода трубкою, ну, попід підлогу тече. Ось, і коли треба, чи посуду помити, чи що, вода весь час гаряча. Богдан лайки поширення зробив. Юля, Богдан, привіт. Пашир Катя, так, Люба, правильно, я теж сьогодні напрацювалася. Прикопувала насінневу картошку, то наводилася, рук не відчуваю, але вже зроблено. Ще залишилося посадити часник і цибулю на зиму. Я вже натеребила. Сьогодні, о, бачите, ще ж стрім вела, часник теребила, бачите, я ще й роботу робила. Натеребила, думаю, якщо Бог дасть, все буде добре, то, напевно, в понеділок посадимо з Наталією. Богдане, батькам теж вітання. Наташа, доброго вечора, Люба, та всі, хто в чаті. Цікавого спілкування та хороших новин. Дякую вам, всього найкращого, Ксюша. Богдан з Тернопільщини, привіт, гарного вечора. Андрій, Анна про цепеня писала. Так, о, Юля. Андрій, привіт. Таня Євтушенко. Всім добрим людям привіт. Тихого вечора і хорошого спілкування. Лайк поставила. Дякую. Андрій. 71 вподобайка, дякую. Діана, сердечка, Юля, Катя, привіт. Надя Чикарьова, Любочка, я что-то пропустила, какая бабушка пошла за обрій. Ця бабця, що я була за нею по догляду. Ось. Вона була як моя рідня, ми собі з нею дуже добре жили, дуже добра людина. Захворіла за 2 дні і вмерла. Ось, так щось таке діло.
Дмитрий, зачем ты этим занимаешься, если тебя не смотрят? Ну, знаєш, Дмитрій, я так скажу, як є. Як ти будеш мати стільки підписників, як я, тоді будеш казати. Якби в мене підписників не було, то ти міг би мені сказати. Ось таке діло. Так, мені треба знайти, відповісти. Ой, зараз, зараз. У мене тут коментар є, мені треба на нього відповісти. А я не знаю. Де ж то? Ага, я в камеру, чекайте, бо забула. Так. Тут писалося, що козичка 7 місяців дуже тиха охота. І вони підмітили, що вона в охоті. Що вона 7 місяців, підмітили, вона в охоті. Вагу набрала активна. Козлика вона не підпускала, боїться. Притримали трохи кізку. Козлик дві садки зробив, а петелька у кізки була краплинка, крапля побігла. Кажуть, що треба це ще на другий день. А щось ні козлик, ні вона не хотіла більше, щоб, ну, стояти вона не хотіла. Дивіться, якщо вона була точно в охоті, то вона покрилася. Ось. І якщо вона вже перебісилася, козлик чує, що вона вже не за козлами. Є такі козлики, що вже, якщо чують, що коза не за козлами, він скакати не буде. Ось.